Комітет виборців України проаналізував дані щодо бюджетних видатків обласних центрів та міста Києва на сили оборони у 2023 році. За результатами аналізу Луцьк на чолі з Ігорем Поліщуком став одним з обласних центрів, який виділив найменше коштів для сил оборони. Про це повідомили на сайті громадської організації. Так, першу сходинку рейтингу посів Київ, який минулого року спрямував на підтримку сил оборони близько 9 мільярдів гривень. Це майже стільки ж, скільки усі інші обласні центри. На другій сходинці рейтингу Дніпро, який витратив на допомогу війську 1,6 мільярда гривень. Також у першу п'ятірку рейтингу увійшли Хмельницький 1,5 мільярдів гривень, Житомир 1,3 мільярда гривень та Одеса 1,1 мільярд гривень. А от Луцьк, за даними інфографіки, у 2023 році витратив лише 175 мільйонів гривень на оборону України. Це п'яте місце з кінця серед обласних центрів. Тут варто нагадати цікаву деталь. Видання «Еспресо Захід», яке проаналізувало декларації за 2022 рік мерів обласних центрів Заходу України, повідомило, що мер Луцька є найвисокооплачуванішим у регіоні. Ігор Поліщук за 2022 рік заробив аж 1 мільйон 54 тисячі 469 гривень. Тож виходить, що заробляє мер Луцька дуже добре. Тільки от чому такі мізерні кошти виділяє місто у порівнянні з іншими обласними центрами на ЗСУ, залишається загадкою.